Друзі, всім привіт! З вами Іра на YouTube-каналі THEWATCH. Останнім часом підписників каналу більше. Це чудова новина, на момент виходу цього випуску, думаю, буде вже сорок тисяч. Це дуже круто і надихає нас робити ще більше цікавого контенту. Але, будь ласка, не забувайте залишати вподобайки під випусками. За кожний ми платимо десять гривень і отриману суму відправляємо на різні збори З С У. Кожного тижня, зазвичай щопонеділка, ми робимо донати і звітуємо в телеграм-каналі та інстаграмі. Ну а тепер до теми нашого випуску. Як ви знаєте, нещодавно ми стали офіційними дилерами швейцарського бренду Mido. Для нас поява кожного цікавого бренду в Україні – це дійсно важлива подія, тому що вона, так би мовити, збільшує ландшафт українського ринку, робить його більш різноманітним та загалом розширює світогляд і годинникових ентузіастів, і, власне, самих гравців на ринку. Погодьтесь, подорожуючи світом, хоча обмежено наразі, дуже класно та цікаво завітати в офіційні бутіки брендів, приміряти годинники, які вам сподобались, отримати весь цей крутий experience. Але ж було б насправді ще краще мати все це в Україні. Причому не тільки самі бренди, які представлені у всій різноманітності, але й оцей досвід класної покупки і чудового сервісу. Та й насправді топові годинникові бренди зацікавлені заходити на нові ринки суто, якщо всі зірки стануть на своє місце. І, звісно, тільки в форматі офіційного дилерства чи дистрибуції. Саме тому ми страшенно раді всім цікавим брендам, що заходять на ринок України, в тому числі і Mido. На цій ноті саме час переходити до моделей огляду. Сьогодні вирішили подивитись на Mido MULTIFORT T V Big Date. Нагадую, що Mido був заснований в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році та спочатку зосереджувався на виробництві годинників з дизайном у стилі ар-деко. Можливо, в той час ми могли б назвати його фешн-брендом. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Mido дещо змінила свою політику, представивши годинник MULTIFORT з високим, на той час, водозахистом, ударостійкістю та стійкістю до впливу магнітів. Тут вже концепція фешн перестала бути в центрі уваги, і бренд нарешті здобув репутацію серйозного годинникаря. Зараз ми розуміємо, як це важливо – бути тим самим true watchmaker, бо сегмент фешн-годинників зараз фактично знаходиться на штучному диханні. Чи було таке розуміння тоді? Мабуть, теж в якомусь сенсі так. Годинник MULTIFORT з автопідзаводом, випущений в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, ще більше закріпив успіх Mido, бо вперше поєднав в одному годиннику автопідзавод, водонепроникність, антимагнітність та ударостійкість. Лінійка MULTIFORT стала бестселером Mido ще до п'ятдесятих років і, в принципі, стала ключовою для бренду. Якщо брати сучасний асортимент, тут насправді доволі різнопланові моделі. Є і круглі, і прямокутні, і скелетони, і трьохстрілочники, і механічні хронографи. По стилістиці теж буде повний diversity. Вінтажна класика патримонії межує з сучасними мультифортами, з текстурованими циферблатами і трендовими блакитними кольорами. Але є доволі самобутня і незвична серія, яка відрізняється від більшості моделей не тільки MULTIFORT, але й Mido. Я про T V Big Date.
Mido MULTIFORT T V Big Date натхненна архівами Mido та шанує прямокутну форму і естетику телевізорів середини двадцятого століття. Але я насправді пам'ятаю товсті телевізори з дитинства ще у бабусі з дідусем, хоча мій рік народження однозначно не приходиться на п'ятдесяті. Насправді ця форма була досить поширена серед годинникових брендів у сімдесятих роках, включаючи Mido. Наприклад, ви можете знайти варіанти в колекціях Multistar та Ocean Star цієї епохи. Вперше Mido використав її у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, потім у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. А далі вона рандомно з'являлась у двотисячному році в деяких моделях Mido. Можливо, ця унікальна форма нагадає вам про інший шанований бренд Patek Philippe, в якому аж дві колекції мають дещо схожі обриси. Більшою мірою це все-таки Aquanaut, але можна і приплести сюди і Nautilus. Можливо, певна схожість є, бо форма сама по собі зустрічається доволі рідко, ніби Patek її запатентував та присвоїв собі. Але це зовсім не так. Якщо брати суто серію MULTIFORT T V Big Date, тут можна знайти дві основні варіації – трьохстрілочники в двох розмірах та механічні хронографи. Все у нас є, тому давайте роздивлятись. Почнемо з чоловічих трьохстрілочних моделей. За великим рахунком, поділ на гендер в годинниках – це доволі умовна історія, бо ви можете носити все, що захочете. Але MULTIFORT T V – це доволі габаритний годинник. І як не крути, а чоловіки точно частіше оберуть саме цю версію. М'яко-квадратний корпус дійсно дуже нагадує вінтажні телевізори. Розміром він майже симетричний – сорок міліметрів на тридцять дев'ять і два міліметри. Розмір від вушка до вушка складає сорок шість і вісімдесят п'ять міліметрів, а товщина одинадцять з половиною міліметрів. Характерною особливістю Mido MULTIFORT T V Big Date є великий дисплей дати, розташований на дванадцятій годині. І коли я кажу великий, це дійсно так. Тут вікно дати однозначно більше, ніж тієї Certina Big Date. Горизонтально матований циферблат з ефектом градієнта має прямокутні індекси на третій, шостій та дев'ятій годині. Всі інші круглі, годинникова та хвилинна стрілки виконані у формі жезла. Все люмінесцентне, як і точка на безелі. Матовий безель має вертикальне затонування, заводна головка загвинчується, забезпечуючи водозахист сто метрів. В цьому розмірі у нас є чотири кольори циферблата. Класичний градієнтний синій, димчасто-зелений, коричневий та чорний. Всередині Mido використовує лінійку механізмів E T A C нуль сім крапка шість, більш відому як Powermatic вісімдесят у сестринського бренду Tissot. Mido називає цей механізм калібр вісімдесят. Він регулюється в трьох положеннях, використовуючи механізм C нуль сім крапка шістсот п'ятдесят один як основу, має пружину балансу Nivachron та запас ходу вісімдесят годин. Хоча через герметичну форму вам може здатися, що тут інтегрований дизайн браслета. Насправді MULTIFORT T V Big Date доступний або з триланковим сталевим браслетом з чергуванням матових та полірованих ланок, або з кольоровим каучуковим ремінцем. Наступні версії, по суті, є ідентичними чоловічим моделям, але виконані все ж таки в більш жіночих габаритах. Габарити складають тридцять п'ять міліметрів на тридцять чотири і два міліметри з відстанню між вушками сорок один і вісімдесят вісім міліметрів та товщиною дев'ять і чотири міліметри.
Це навіть трохи менше, ніж у деяких подібних моделях Mido сімдесятих років. Те, що тридцятип'ятиміліметровий MULTIFORT TV має невеликі розміри, не означає, що в ньому зекономили на якихось важливих деталях. Наприклад, корпус все ще має водозахист сто метрів. Всі моделі в цьому розмірі наразі браслетні. Це може бути необроблена сталь триста шістнадцять ель або ж сталь з пі ві ді в кольорі рожевого золота в чудовій комбінації з коричневим циферблатом. Тут, до речі, нема горизонтальної текстури. Сталеві моделі мають перламутрові циферблати сріблястого або блакитного відтінку. Всі три моделі мають діамантові індекси. До речі, дивлячись на циферблат, ви одразу помітите відсутність великої дати на циферблаті і, власне, в назві годинника тридцять п'ять міліметрів її теж нема. З огляду на нові розміри, функцію великої дати замінили стандартним вікном дати з одним диском. Ці моделі MULTIFORT TV оснащені калібром сімдесят два на базі E T A А тридцять один крапка Л одинадцять, який використовувався в Mido Ocean Star. Цей механізм відомий своєю невеликою товщиною три цілих вісімдесят п'ять міліметра. Він працює на частоті двадцять п'ять двісті, має запас ходу сімдесят дві години та антимагнітну пружину балансу Nivachron. Браслет ідентичний більшим версіям, з полірованими центральними ланками та бічними матовими. Попри те, що це значно менші версії, все одно вони досить габаритні на руці, тож краще приміряти перед покупкою. Ну і останнім в нашому огляді буде механічний хронограф, нещодавне поповнення серії MULTIFORT TV. Дизайн аналогічний попереднім варіантам MULTIFORT TV, проте розміри збільшились і складають сорок один і два міліметри на сорок два міліметри та чотирнадцять і чотири міліметри завтовшки. Корпус має характерні виступи на безелі та заглиблену точку на дванадцять. Заводна головка, що загвинчується, тепер оточена парою кнопок. Сапфірове скло повторює форму корпусу та безеля. Циферблат виконаний у класичному синьому кольорі з ледь помітним градієнтом та горизонтальними, доволі помітними смужками. Поліровані стрілки та трошки підняті годинникові мітки мають люмб суперлюмінова, апертура дати змістилась на чотири тридцять. На дещо похилому фланці розмістили тахіметричну шкалу. Всередині встановлено калібр шістдесят, який також зустрічається в інших хронографах Мідо. Він базується на автоматичному хронографі E T A А нуль п'ять крапка двісті тридцять один, який своєю чергою є покращеною версією канонічного Valjoux сімдесят сім п'ятдесят. Серед оновлень запас ходу шістдесят годин, який раніше складав сорок вісім. Оздоблення досить непогане. Перлаж на основній пластині, брашування на ажурному роторі, сині гвинти. Сталевий браслет з системою швидкої заміни та розкладною застібкою такий самий, як побратимів Big Date. Але у хронографів є ще приємний бонус – додатковий ремінець. Модель з синім циферблатом з нашого огляду має синій нейлоновий ремінець із застібкою-пряжкою.
Безперечно, серія Mido MULTIFORT T V є справжнім флагманом бренду і доволі заслужено. Вона чудово виконана, доволі автентична, і вам буде досить складно знайти щось схоже в притомному ціновому діапазоні. Бажано, як завжди, приміряти, бо MULTIFORT T V доволі габаритний годинник в будь-якому виконанні. Хоч жіночий трьохстрілочник, хоч хронограф. Тому, як завжди, запрошуємо вас на примірку в магазин. І пишіть в коментарях, як вам цей телевізор від Mido.